Презентуємо книгу дивізійника Михайла Івановича Мулика, який пройшов не тільки московські морози, але зумів написати про сонце Італії, так як там був його брат. В книзі висвітлені передумови створення української дивізії «Галичина», детально аналізується її бойовий шлях. Але особливу увагу заслуговує та частина книги, де розповідається про долю вояків дивізії «Галичина» після завершення Другої світової війни. Це є історична правда. Вона так і називається «Під сонцем Італії. Московські морози». Вона про те, як боролись наші українці, як вони йшли до волі своєї України і як вони поневірялися.
Висвітлити, щоб ви знали, хто такі була дивізія. Казав, що я не комерсант, я не роблю ніякої комерції. Вибудують, хори роблять, співали, співали англійцям. Англійці тоді знали, що є ще якась нація українська, не є та Радянського Союзу. Було так, що приїздили з Москви вербувальники. Чому я назвав «Сонце Італії і московські морози». Агітували, їдьте на батьківщину, вас там чекають. Як посадили їх в поїзд, так і повезли аж на родину Сибір. І ще батьків вивозили після цього. За що? За те, що він воював за Україну. І до
У п'ятдесят четвертому році, коли ці обвинувачення були знову поновлені перед комісією, далі без брак доказів щодо участі або знання відносно конкретних воєнних злочинців, саме членство у дивізії «Галичина» не вистачає на те, щоб поставити їх під суд. В принципі, ця комісія ствердила, що українці, які воювали в дивізії «Галичина», вони відстоювали свої інтереси, тобто інтереси своєї держави. Вам дякуємо за увагу.
Бачиш, я мусив написати старості Червоної калини від автора Тарасу Степановичу.